Так, колеги. Коротше, скажу так, сверлити треба в цьому місці. І львіну долю мого робочого часу зайняло діставання зломаного сверла. Коли я дістав зломане сверло, у мене робота пішла швидше і легше. І от тепер можна витягувати серцевинку. Мені здається, що я вже просверлив. І все, серцевинка випала. От, ну, з вулиці я дарма сверлив. Можна було б сверлити тільки зсередини. І сверлити треба в цьому місці. І старатись не ламати сверло. Бо як тільки зламається сверло, геморняк його діставати. Так, у мене ще є ще одна серцевина. Цю серцевину я вже буду сверлити акуратно, чітко в цьому місці. Так, я замінив серцевинку, вставив нову Медос. Трошки змазав замок, змазав систему замків. І тепер будемо перевіряти, як вона закривається. Опускаємо вниз, ведемо в положення, ручку вверх і перевіряємо. О, чудово, закривається і легко. Все, замок працює. Переходимо до нового.